Вітаю вас, мої любі маленькі друзі! Дуже рада знову з вами зустрітися. Дітки, запрошую вас послухати віршик про маленький літачок. Ви готові? Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Серед хмар і зірочок гуляв собі літачок. Він літав, літав, літав і невдовзі заблукав. Ще маленький, тож злякався і від страху заховався. У дрібнесеньку шпаринку білосніжної хмаринки вже хвилюються батьки. Це дорослі літаки скрізь кружляють і гукають, свого крихітку шукають. Засмутились бідолашні. Де ж це дитинка наша? Вже півнеба облетіли, та кругом лиш хмарки білі. Раптом вітер надлетів, заспокоїв він батьків. Не сумуйте, мамо й татку, зараз знайдемо дитятко. Він подув, і всі хмарки розлетілись, як пташки. І посеред зірочок віднайшовся літачок. Малята, давайте перевіримо, чи уважними ви були. Згадайте, про кого розповідається у віршику. Молодці, про маленький літачок. Чи пам'ятаєте ви, куди заховався літачок? Вірно, за велику хмаринку. Хто ж хвилювався про літачка? Так, це мама і тато. А хто допоміг знайти його? Розумнички, це вітер. Діти, ми продовжуємо з вами вчитися правильно вимовляти звуки. Я буду промовляти чистомовки, а ви їх повторювати. Ок, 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 летить маленький літачок. Ди, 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 зернятко знайди. Ав, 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 вітер заблукав. Ся, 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 за хмаринку заховався. Ша, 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 дитинка наша. Са, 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 віримо в чудеса. Ви були дуже уважними. Я сподіваюсь, вам сподобався віршик. Пропоную вам повторити чистомовки. До побачення, до зустрічі!